Ми вже з вами знаємо, що частку двох чисел по-іншому називають відношенням цих чисел. Відношення означає або у скільки разів перше число більше за друге, якщо ми ділимо більше на менше, або яку частину менше становить від більшого. Якщо нам потрібно знайти відношення двох величин, ми можемо замінити це відношенням числових значень. І основна властивість відношення, що відношення не зміниться, якщо обидва члени відношення помножити або поділити на одне й те саме число, відмінне від нуля. Застосуємо набуті знання при виконанні практичних завдань. Потрібно знайти відношення двох чисел. Ми знаємо, що відношення – це частка двох чисел, тому будемо шукати частки, тобто виконувати дію ділення. Відношення одна ціла вісім десятих до п'ять цілих чотири десятих. Поділимо одна ціла вісім десятих на п'ять цілих чотири десятих. Ми можемо ділити на натуральні числа, тому, помноживши на десять, отримаємо дільник натуральним числом. Можемо записати у вигляді дробу, так буде легше нам скоротити, наприклад, можемо на вісімнадцять і отримуємо один до трьох. Завжди перевіряємо, чи можна записати десятковим дробом. Ні, не можна, бо розклад знаменника в розкладі є трійка, тому записати десятковим дробом не можемо. Дві, знайдемо відношення дві цілих чотири десятих до нуль цілих вісім сотих. Аналогічно міркуємо попередньому. Можемо ділити лише на натуральне число, тому з нуль цілих вісім десятих, якщо ми помножимо на сто, отримаємо натуральне число вісім. А значить, якщо ми дільник домножили, то і ділене маємо домножити на це саме число. двісті сорок поділити на вісім дорівнює тридцять. Знайдемо відношення чисел три цілих п'ять десятих до сорока дев'яти. сорок дев'ять натуральне число запишемо у вигляді дробу три цілих п'ять десятих до чотири, до сорока дев'яти. Помножимо чисельник і знаменник на десять, маємо тридцять п'ять чотириста дев'яностих. Скоротимо спочатку на сім. Маємо п'ять семидесятих. Поділимо ще на п'ять.
одна чотирнадцята. Отже, відношення три цілих п'ять десятих до сорока дев'яти дорівнює одна чотирнадцята. І знайдемо відношення дев'ять цілих шість десятих до нуль цілих шістнадцять сотих. Ділене маємо домножити на дільник маємо домножити на сто, щоб зробити натуральним числом. Отже, і ділене також домножимо на сто. Маємо дев'ятсот шістдесят поділити на шістнадцять дорівнює шістдесят. Знайдемо відношення величин. Ми знаємо, що відношення величин можна замінити відношенням відповідних числових значень. Знайдемо відношення три дециметри до п'яти сантиметрів. Перевіряємо величини у нас дециметри, а також сантиметри. Тому спочатку представимо, ну, наприклад, дециметри у сантиметрах. три дециметри тридцять сантиметрів до п'яти сантиметрів. Тепер замінимо відношенням чисел тридцять до п'яти. Відношення – це частка двох чисел, тобто дія ділення треба виконати. тридцять на п'ять дорівнює шість. вісім метрів до одного кілометра. Знову різні величини. Кілометри виразимо у вигляді метрів. вісім метрів до тисячі метрів. Дорівнює вісім до тисячі або нуль цілих вісім тисячних. дванадцять метрів до однієї цілої вісім десятих кілометра. Представимо кілометри у метрах. дванадцять метрів до, помножимо на сто, на, на тисячу, тисяча вісімсот метрів дорівнює, так, замінюємо відношенням чисел дванадцять до тисяча вісімсот, запишемо краще дробом і скоротимо.
на шість, маємо два до трьохсот. Ну і ще бачимо, що можна поділити на два. один до ста п'ятдесяти. Восьме. двадцять чотири кілограми до чотириста вісімдесят грамів. Виразимо кілограми в грамах. В одному кілограмі тисяча грамів, значить маємо двадцять чотири тисячі грамів, поділимо на сорок вісім, на чотириста вісімдесят грамів. Замінюємо відношенням чисел двадцять чотири тисячі до чотириста вісімдесят. І це дорівнює п'ятдесят. Виконаємо завдання на перевірку, чи рівні відношення. Перевіримо, чи відношення шістнадцять до чотирьох дорівнює відношенню нуль цілих вісім десятих до нуль цілих дві десятих. Окремо знайдемо кожне з відношень. шістнадцять поділити на чотири дорівнює чотири. Домножимо обидва члена відношення на десять, користуючись основною властивістю відношення. Це відношення чисел два, вісім до двох і дорівнює чотири. Отже, ми можемо написати, що відношення шістнадцять до чотирьох дорівнює відношенню нуль цілих вісім десятих до нуль цілих дві десятих. І відповідь так. Друге завдання. Знайдемо відношення тридцять чотири до вісімдесяти п'яти та двадцять сім до сорока п'яти. Окремо обчислимо кожне з відношень. Скоротимо дані дроби. Перший дріб тридцять чотири ділиться на два, коли ми поділимо на два, буде сімнадцять. вісімдесят п'ять ділиться на сімнадцять. Тому скоротимо на сімнадцять перше відношення. тридцять чотири поділити на сімнадцять – два і вісімдесят п'ять на сімнадцять – п'ять. Другий дріб скоротимо на, або відношення скоротимо на дев'ять. Маємо три до п'яти.
Ми бачимо, що дві п'яті не дорівнює три до п'яти, отже, можемо записати, що тридцять, відношення тридцять чотири до вісімдесяти п'яти не дорівнює відношенню двадцяти семи до сорока п'яти. І у відповіді ми напишемо «ні». Знайдемо відношення завдання три, нуль цілих три десятих до нуль цілих шість сотих та одна ціла одна сьома до чотири двадцять перших. Обчислимо кожне з відношень. Оскільки дільник дробовий, домножимо на сто, щоб зробити натуральний, а значить і ділене теж домножимо на сто. Маємо числа <clears throat> тридцять поділити на шість дорівнює п'ять. Представимо мішане число неправильним дробом вісім сьомих, помножимо на обернений на двадцять одну четверту. Перемножимо чисельники та знаменники дробів і скоротимо. вісім та чотири поділимо на чотири, а двадцять один та сім поділимо на сім. два помножити на три дорівнює шість перших або шість. п'ять не дорівнює шість, тому нуль цілих, відношення нуль цілих три десятих до нуль цілих шість сотих не дорівнює відношенню чисел одна ціла одна сьома до чотири двадцять перших. І четверте, дві, два відношення. Перше відношення чисел дві цілих чотири десятих до нуль цілих сім десятих обчислимо, та наступне відношення дев'ять до однієї цілої п'ять десятих. Домножимо на десять обидва відношення. Отримаємо у першому сорок два до семи, або сорок два поділити на сім дорівнює шість, та дев'яносто поділити на п'ятнадцять. Отже, ми маємо, що шість дорівнює шість, тому ми записали у відповіді, що так, нуль цілих дві десятих до нуль цілих сім десятих відношення дорівнює відношенню чисел дев'ять до однієї цілої п'ять десятих. Замінимо дані відношення відношенням натуральних чисел. Виконаємо перше завдання. Знайдемо відношення один до три восьмих. Оскільки відношення чисел – це частка, або потрібно виконувати дію ділення, значить, щоб поділити один на дріб три восьмих, треба помножити на обернений на вісім третіх. І це дорівнює вісім третіх.
або вісім до трьох. Отже, ми можемо написати, що відношення одиниці до три восьмих дорівнює вісім до трьох. Відношення п'ять дванадцятих до сімнадцять вісімнадцятих. п'ять дванадцятих помножимо на обернений дріб на вісімнадцять сімнадцятих, перемножимо чисельники та знаменники дробів і скоротимо вісімнадцять та дванадцять на шість. Перемножимо, маємо п'ятнадцять тридцять четвертих або п'ятнадцять до тридцять чотири. Тому ми можемо записати з вами, що відношення п'ять дванадцятих до сімнадцять вісімнадцятих ми замінили відношенням натуральних чисел п'ятнадцять до тридцять чотири. Відношення три четвертих до п'ять вісімнадцятих. Виконаємо дію ділення, помножимо на обернений на вісімнадцять п'ятих та скоротимо. вісімнадцять та чотири поділимо на два. Перемножимо двадцять сім до десяти або двадцять сім до десяти. Тому відношення три четвертих до п'ятнадцяти, до п'ять вісімнадцятих – це відношення чисел двадцять сім до десяти. Відношення дробових чисел замінили відношенням натуральних. Четверте відношення шукаємо одна ціла дві третіх до однієї цілої однієї третьої. Поділимо. Спочатку запишемо у вигляді неправильних дробів та перемножимо перший дріб на дріб, обернений до другого. Трійки скоротимо і отримуємо відношення п'ять четвертих або п'ять до чотирьох. Отже, записуємо, що відношення одна ціла дві третіх до однієї цілої однієї третьої можемо замінити відношенням натуральних чисел п'ять до чотирьох.